Бердянський аеропорт та аеродром, тому що буквально вчора, мені здається, я показувала супутникові знімки від колег, які показали, що ну якось літаки, гелікоптери були, а потім десь нема. Ми довго обговорювали той удар, який прийшовся, зокрема, і на Бердянський аеродром. І тоді не повідомлялося про те, скільки було там вражено техніки, яка там стояла. Зараз бачимо, що її там, в принципі, немає. Чи відомо вам якісь подробиці того, як все пройшло і чи вивезли, чи вилетіло, чи зібрали по запчастинам, щоб зібрати з нього потім щось?
Ну, все практично вивезено в різні боки, те, що підлягало ремонту, те, що там ще залишилося, що вціліло, поїхало чи на схід, чи до Маріуполя, чи на територію Криму. А те, що не вціліло, відповідно, вивезено в невідомому напрямку, тому що це просто брухт. Я трошки помилився станом на сьогодні. Я прогнозував, що вони продовжать використовувати аеропорт, але, як я зазначав, росіяни повірили в атакамси і на сьогодні його не використовують для парковки своїх гелікоптерів. Тому вони просто зачистили цю територію. Там станом на сьогодні такого серйозного нічого не відбувається. Відповідно, охорона є, очеплення є і так далі. Але ну, це військовий об'єкт залишається, але техніку там не розміщують. І я думаю, що це буде дуже, дуже для нас комфортно з тої точки зору, що немає цієї авіації на відстані 90 з гаком кілометрів від фронту, яка свого часу трошки заважала нашому контрнаступу своїми ударними Ка-52, в першу чергу, яких було, здається, більше ніж 5 знищено або пошкоджено, виведено з ладу на території саме Бердянського аеропорту, і інші гелікоптери транспортні і так далі. Тобто оця ударна сила перемістилася сьогодні, і якщо вона не відновиться на території Бердянського аеропорту, це значить, що росіяни всерйоз замислюються про перелаштування своєї логістики, і може рано чи пізно вони взагалі замисляться про те, що їхня логістика – це просто забратися з території нашої держави, завершити цю війну, і 300 тисяч своїх громадян, вони їх, мабуть, не жалкують, і ці десятки, сотні мільйонів доларів втраченій техніці може задуматися над тим, щоб витрачати на своє населення. Але ми розуміємо, що то росіяни, таких шансів немає, але тим не менш вони вірять в Збройні сили, і вони розуміють, що Збройні сили сьогодні неабияк міцні, тому що навіть в глибокому тилу вони поражають, уражають живу силу і техніку противника.
Інколи це відбувається навіть без участі атакамсів, тому що ГУР ліквідувало у Бердянську чотирьох співробітників ФСБ. В автомобілі було закладено бомбу, яка вибухнула 23 жовтня біля місцевого готелю. І у повідомленні ГУР одного з загиблих, чиї імена не оприлюднені, названо військовим злочинцем, який зазнав звірячих тортур.
І зазнавав, коротше, піддавав звірячим тортурам місцевих громадян України. Що стосується цієї спецоперації, те, що говорять місцеві?
В першу чергу наслідки є негативні, тому що місцеве населення піддається репресіям. Після цієї акції, вдалої акції наших сил спротиву, відповідно, це очіплені райони, тотальний шмон людей, тотальний шмон телефонів, помешкань, нежитлових приміщень і так далі. Ледь не кожного дня з того моменту блокується певна частина міста і просто до гори дригом переворачується все, що тільки завгодно, тому що шукають тих, хто це вчинив. Росіянам треба звітувати для Кремля, що вони там розібралися і розслідували, і розкрили цей так званий злочин. Але ми розуміємо, що в них не вдасться цього зробити, тому що, ну, такі операції не проводяться просто так. Такі операції проводяться із підготовкою, в тому числі до тих, як будуть відходити ті, хто їх безпосередньо здійснював. Тому, відповідно, вони працюють для картинки, вони працюють для того, щоб залякати місцеве населення, і вони тим самим визнають, що їх не сприймає місцеве населення, їх не сприймає наша територія як природних якихось мешканців. Тобто вони розуміють, що вони там чужі.